Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Едуард ТоцькийЕФ, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення обліку роботи відділу охорони торговельного підприємства». Результати роботи відділу охорони торговельного підприємства є важливим для забезпечення фінансових результатів роботи всього підприємства. Оскільки таке підприємство забезпечує продаж товарів, то зловмисники можуть прагнути заволодіти ними безкоштовно, таким чином наносячи збитки підприємству. Будь-які такі випадки мають виявлятися і обліковуватися. Однак виявлення не є простим процесом. Необхідно розподіляти завдання між працівниками, контролювати їх наявність на робочому місці, тобто виконувати цілий ряд завдань, які повинні мати вираження у вигляді функціональних можливостей програми, оскільки без програми неможливо керувати такими процесами у великому, середньому або навіть малому підприємстві. Відповідно, процес обліку всіх відповідних процесів є достатньо широким і складним, що визначає актуальність роботи. Метою роботи є розробка програмного забезпечення обліку роботи відділу охорони торговельного підприємства для забезпечення обґрунтованих рішень щодо керування роботою відділу. Досягнення мети представлено рядом завдань, що включають аналіз предметної області, визначення засобів проєктування, вимог та реалізацію програми. Далі розглянемо ті результати, які щодо виконання цих завдань було отримано. За результатами аналізу аналогів основним прототипом програми, що розроблялась, визначено Guards Pro. Окрім визначення базових можливостей, вирішено додати можливість реєстрації переміщення обладнання. Також виокремлено визначення тренувань персоналу, що в одній програмі дозволяє за працівником одразу бачити, коли в нього завершується дія попереднього тренування та коли потрібно організувати наступне, щоб продовжувати мати кваліфікованого працівника і надалі. Також важливою відмінністю є те, що розробка має бути безкоштовною, а Guards Pro є платним рішенням, причому плата є щомісячною за кожного користувача, тобто чим більша кількість працівників у відділі охорони торговельного підприємства, тим більше необхідно сплачувати. Зниження витрат може бути важливим завданням, особливо в умовах нестабільної економічної ситуації, яка зараз є в Україні. Засоби вибирались як для проєктування, так і розробки, оскільки вони забезпечують цілісний комплекс розробки на рівні фреймворку для веб-розробки. Вибір включав Django і Tornado. Django поступається Tornado у випадку роботи в умовах надпотужних навантажень, коли величезна кількість запитів обробляється одночасно. Проте в умовах роботи відділу охорони торговельного підприємства така кількість запитів є досить обмеженою, тож це не є проблемою і недоліком. З іншого боку, Django пропонує більш зрілу технологію кращого опрацювання даних, більшу безпеку, меншу складність вивчення можливостей, що є більшою у Tornado через необхідність забезпечення роботи в умовах надпотужних навантажень. Тож обрано Django.
Будь-який користувач, який використовує програму, має бути авторизовано спершу, інакше доступ до функцій програми не має забезпечуватись. Реєстрація має виконуватись тільки працівниками, які вже авторизовані в програмі та які мають на це право. Враховуючи це та підтримку інших функцій всіх користувачів програми, розділено на роль базового користувача, який фактично є виконавцем завдань з охорони, та користувача з правом керувати, який може визначити завдання, продивлятися дані стосовно різних працівників відділу охорони торговельного підприємства. Відповідні діаграми варіанти використання для цих ролей користувачів ви можете побачити на слайді. База даних є основною створення цього застосунку, адже в основі забезпечення функціональних вимог є відповідні сутності та дані, які ним відповідають. Створено базу даних, а підтримка її роботи забезпечується на основі системи PostgreSQL, яка вибрана з урахуванням її потужності і безкоштовності. Повністю схема створеної бази даних показана на слайді. Двома найважливішими сутностями, з якими пов'язана охорона торговельного підприємства і які змінюються протягом свого існування, вимагаючи відповідної підтримки під час функціонування програми, є завдання з охорони та інциденти з безпеки. Для кожної з цих двох сутностей визначено порядок змін станів, що відповідним чином підтримано в реалізації програми. Основний набір функцій програми доступний з меню. Основні розділи співпадають у базового користувача та користувача з правом керувати, але не повністю. Розділ інцидентів для базового користувача включає перехід до виявлених інцидентів цим працівником відділу охорони, що показано на скріншоті на даному слайді. Перехід до створення запису про новий зафіксований інцидент з безпеки. Сторінка інцидентів з безпеки, які зафіксував працівник, що авторизувався, містить можливості керування інцидентами в межах тих станів, які йому доступні. Потрібно обрати тип вибору, що включає або клас інциденту, або залу, або клієнта. Для користувача з правом керування також можна обрати працівника. Після цього обрати відповідне значення з переліку, а також встановити потрібний стан, варіанти сортування та проміжок дат. У таблиці відображаються відповідні інциденти. Можна обрати конкретний та відобразити про нього всю інформацію, а також історію змін станів. На цьому слайді вже відображаються варіанти роботи з програмою користувача з правом керувати. Він може відобразити працівників відділу охорони, переходячи до потрібних даних конкретного працівника, або виконуючи потрібну дію, переглянути розподіл завдань з охорони між працівниками відділу на встановлену мить. Це може бути і минулий час, і поточний.
Зі сторінки профілю працівника відділу охорони доступні його основні дані, а також дані про реалізовані ним тренування. Якщо тренувань більше 5, то відображається кнопка для переходу на сторінку всіх тренувань працівника. Та сама логіка використовується і для інших складових: встановлення йому завдань, його пропуски роботи, графік роботи, виявлені ним інциденти. На останньому слайді подано висновки за роботою. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.